Друзі, всім привіт! Компанія «Автопарк», місто Вінниця. У нас нове чудове надходження. Це BMW другої серії 2016 року випуску. Автомобіль з повним приводом, автоматичною коробкою передач та з надійним дизельним двигуном 2 літри. Пробіг автомобіля заявлений 213 тисяч кілометрів. Автомобіль у нас в чорному кольорі, дуже просторий, економний та комфортний. На ось такій передній оптиці, з денними ходовими вогнями, протитуманними фарами. Передні та задні парктроники є. Автомобіль у нас на легкосплавних оригінальних дисках, зимовою гумою Michelin, дуже в гарному стані. Є повторювачі поворотів. Автомобіль у нас 2016 року випуску. Зверху у нас є ось такі релінги, доволі просторий великий багажний відділ. Ззаді у нас двохствольний вихлоп, є фаркоп з розеткою, електропривод кришки багажника. Ось так все виглядає. Є також шторка. Тут у нас ще така поличка додаткова. Давайте перейдемо до салону даного автомобіля. Чорний шкіряний салон, дуже зручні сидіння, є ось три підголівники. Також у нас є підстаканники та підлокітник для зручності пасажирів, розеточка, повний електропакет, вставки алюмінія по дверям. Щодо переднього ряду, також все у нас в гарному стані. Датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо в дуже гарному стані. Тут у нас також є додаткова проекція, дуже зручно для подорожей. Розширена мультимедіа, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Ось так все виглядає. Ось такий у нас класний ключ в гарному стані. І, друзі, нагадую, що дане авто у нас продається за ціною 20 тисяч 990 доларів. Ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також можливо купити автомобіль в лізинг та кредит.